Коли ми починаємо працювати зі стосунками, неважливо, це стосунки між подружжям чи стосунки із собою, завжди виникає таке питання, як поступити правильно в тій чи іншій ситуації. І, друзі, є така велика таємниця, велика таємниця того, що ніхто в цьому світі не знає, крім вас, як правильно. От на секундочку, поставте на паузу це відео і за, от, е, усвідомте цю, будь ласка, фразу. В цьому світі ні одна людина, ніхто, і, і ви також не знає, як правильно. Усвідомили? Оце дуже важлива така річ, тому що е, іноді наші переконання нам кажуть, отак буде правильно, чи отак буде правильно. Але ми щось робимо і отримуємо не той результат, який би ми хотіли. І це той момент, де ніхто не знає, як правильно. От, наприклад, ніхто не знає, як правильно взяти і записати це відео. І я не знаю, але що? Я слухаю своє серце зараз. Я хочу записати це відео, я записую, тому що комусь, навіть одній людині, якщо це допоможе, то це буде чудово. Це буде чудово, прекрасно, але може бути неправильно, хтось скаже. Хтось скаже, ну, і такі окуляри, якесь освітлення не те, не такий голос, не, не та сорочка, не так е, поставлені питання ще до чогось. Але, друзі, дивіться, ніхто не знає, як правильно. І як в цьому випадку, що робити в цьому випадку, друзі? І тут, дивіться, треба, перш за все, слухати своє серце. Слухати своє серце, задавати собі питання, що я зараз відчуваю. Що я зараз відчуваю, якщо я відчуваю страх, страх втратити, це дуже такий сильний момент, дуже сильна емоція, я відчуваю страх. Тоді що? Тоді я не відчуваю любові. І тоді треба зрозуміти, ага, якщо це зараз про страх, то що за страх? Що це за страх? І потрібно, звісно, розбиратися з цим, друзі. І це така цікава штука, яка допомагає просто зрозуміти. Якщо ви слухаєте своє серце, то вона допомагає зрозуміти. Іноді не з першого разу виходить це зробити. Тому що немає досвіду, друзі. Оце той важливий момент, коли ви починаєте працювати у стосунках і буває такі падіння, провали. Я також через це проходив і в деяких моментах проходжу, друзі, тому що навіть все, все, все рівно в мене така підтримка від Бога, тому що у Біблії написано, що сім раз упаде, упаде праведник і встане. Ми будемо падати, ми падаємо, друзі, це нормально абсолютно. Якщо ви щось робите, не все буде виходити з першого разу. Але що? Завжди можна піднятися і знову продовжити свій шлях. Оце дуже важлива річ. І так, друзі, що ми робимо? Ми робимо те, що ми собі нагадуємо. Ніхто не знає, як правильно. Ми слухаємо своє серце. То, що ми будемо падати, так ми будемо падати. Але ми піднім... можна впасти і лежати, і жаліти себе, провалюватися в стан жертви. А можна сказати, так, я впав. Встати, зітрусити з себе там е, пил чи якісь щось прилипло до нас, і знову спокійно діяти. І переходити із стану страху в стан любові. Любові до себе. Е, залишу в описанні одне е, таке відео, де я розказую, як е, любити себе. Друзі, як одна із самих кращих вправ, я вважаю, де е, навчитися любити себе. Все, друзі, до наступних відео, до нових зустрічей. Задавайте, будь ласка, свої питання, ставте вподобайки, ставте поділитися цим відео, тому що якщо хоч одній людині буде корисно, то це буде для мене щастя. До нових зустрічей.